Вітаю вас, шукачі пригод! Так як на дворі намело снігу і краєвид як в справжню зиму, то пропонуємо усім бажаючим завітати на наш стрім, який буде проводитись у новому форматі. На ньому ми відправимось на північ Фаеруну, у місто корсарів, а інколи навіть пасивно-агресивних піратів. При цьому хтось із нас відвідає це місто, не маючи жодних обмежень бюджету, і тому зможе побачити усе найкраще, що може запропонувати сумнозвісний Лускан. А хтось, навпаки, буде мати лише 10 золотих монет і повинен буде викручуватися як може. Даний стрім буде проводитися в цю неділю, 21 січня о 18:00. Будемо раді зустрітися на ньому з усіма бажаючими.